Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Рубрика про ЖК «Огляд ринку нерухомості». Кабмін спростив умови пільгової іпотеки «єОселя». Уряд змінив умови для програми «єОселя». Тепер першим внеском на придбання житла може бути сертифікат відновлення. Також придбати житло за програмою зможуть українці, які раніше вже брали участь у державних житлових програмах, але їх будинки зруйновані або залишились на тимчасово окупованій території. Водночас придбати житлову нерухомість, яка належить до пам'яток архітектури, за допомогою єОселі тепер неможливо. Утім, брати участь в програмі відтепер можна, якщо громадянин чи члени його родини протягом 12 місяців до подачі заяви не продавали чи не дарували нерухомість, сумарна площа якої разом із площею житла у власності сім'ї перевищує умови програми «єОселя». Також тепер передбачена можливість придбати майнові права на приватні будинки на етапі будівництва. При цьому протягом 10 років базова процентна ставка за програмою становитиме 3% або 7% річних, залежно від категорії учасника. Починаючи з першого календарного дня 2011 року дії кредитного договору 6% або 10% річних відповідно. Ця норма сприятиме швидшому поверненню іпотеки та спрямуванню коштів на нові пільгові кредити. Зміни не стосуються вже виданих раніше пільгових кредитів за програмою «єОселя», але й для нових учасників програми фінансове навантаження залишиться помірним. Адже за 10 років через повернення частини кредиту сума коштів, яку на той час потрібно буде сплачувати, як і відсотки, зменшиться вдвічі. Також передбачені інші зміни до програми, які набудуть чинності пізніше. Наприклад, з 19 жовтня молодь віком до 25 років зможе отримати іпотеку із початковим внеском не від 20%, а вдвічі менше – від 10%. Внаслідок ракетних обстрілів попит на первинному ринку житла знизився на 50%. Через липневі та серпневі ракетні обстріли, що спричинили перебої зі світлом, попит на первинному ринку житла у серпні порівняно з липнем знизився в середньому на 40-50%. Про це розповіла директорка з продажів будівельної компанії «Газда» Маріана Бігунець. Перебої з енергопостачанням на деякий час негативно впливають на настрої громадян. Потенційні покупці надто чутливі до змін, до дискомфорту, тому змушені ситуативно на певний час відтермінувати придбання житла. На думку експертки Маріани Бігунець, цієї осені на первинному ринку житла навряд чи можливе суттєве зростання попиту. Адже економічна ситуація в Україні є досить напруженою. Саме на осінь прогнозується інфляційний пік, пов'язаний зі зростанням тарифів на електроенергію, змінами в акцизах на пальне. А перебої з енергопостачанням суттєво гальмують бізнес, в тому числі й будівельний. Насамперед зростає собівартість зведення та посилюються ризики для покупців.
Восени, згідно з економічними прогнозами, споживчі ціни можуть зрости щонайменше на 10-15%. Однак, як наголосила Бігунець, на первинному ринку таке зростання буде чи не найменшим – до 3-5% і лише на об'єкти готовністю від 60%, що розташовані у найбільш безпечних регіонах. Бігунець акцентувала на тому, що восени очікується більш активне долучення провідних девелоперів до програми «єОселя», адже з огляду на об'єктивно високі ціни саме державна іпотечна програма є найбільш вигідною для покупців. Вона нагадала, що в єОселі акредитовано вже понад 80 компаній, що зводять вже 200 будинків та житлових комплексів. Вона припускає, що у вересні-жовтні кількість девелоперів, що успішно пройдуть акредитацію, може сягнути 100. Фахівчиня прогнозує, що у найближчі 2-3 місяці, попри непрості економічні та воєнні обставини, ситуація на первинному ринку житла залишатиметься більш-менш прогнозованою. Умови, за якими об'єктивно можуть зрости ціни, перекриватиме дефіцит покупців. Відтак, вартість квадратного метру зросте в середньому на 1500-2500 тисячі гривень, що втричі менше, ніж очікувалося. У екс-керівника охорони Януковича націоналізують готель та земельні ділянки. Міністерство юстиції України подало позов до Вищого антикорупційного суду про стягнення в дохід держави арештованих активів екс-керівника Служби охорони Віктора Януковича. Про це повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Йдеться про колишнього начальника Служби безпеки В'ячеслава Заневського. Його звинуватили у пособництві державі-агресору та незаконному поводженні зі зброєю. Загальна сума його арештованих активів становить понад 100 мільйонів гривень. Мін'юст просить стягнути в дохід держави грошові кошти, готельний комплекс у Буковелі, земельні ділянки, корпоративні права, квартири та паркомісця у Києві і транспортні засоби. Нагадаємо, у 2008-2012 роках Заневський очолював Службу безпеки Януковича. Після початку повномасштабного вторгнення він нелегально виїхав з України. За даними слідства, перебуваючи в окупованій Донеччині та Автономній Республіці Крим, він допомагав своєму синові, співробітнику російської ФСБ, шукати патріотично налаштованих українців на захоплених територіях. У грудні 2022-го Заневський очолив службу охорони губернатора Ульяновської області РФ, а після того приїхав разом із ним до тимчасово окупованого Маріуполя. В Україні чоловіка оголосили у розшук. Як повідомляли нерухомі в новинах нерухомості, нещодавно агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило конкурси на управителя та оцінювача дачі в Карпатах, яка належала колишньому депутату та підозрюваному державній зраді Віктору Медведчуку. Йдеться про ЖК «Ведмежа Діброва», який розташований в Мукачівському районі Закарпатської області.
Скільки потрібно для повної відбудови Бучі? Експерти німецької дослідницької компанії Berlin Economics підрахували, що для повного відновлення будинків у Бучі з найкращими енергоефективними рішеннями потрібно ще додатково 212 мільйонів євро. Про це йдеться у звіті фірми, підготовленої спільною з громадською організацією «Екодія». За даними фахівців, 106 мільйонів євро необхідно лише для повної відбудови міста до довоєнного стану. Проте для досягнення мінімальних вимог енергоефективності потрібно 108 мільйонів євро, а для впровадження майже нульового рівня – 212 мільйонів євро. Експерти Berlin Economics разом з ГО «Екодія» змоделювали два сценарії подальшої відбудови 560 тисяч квадратних метрів пошкодженого житлового фонду. Перший називається «Мінімальні вимоги» і може забезпечити до 45% економії енергії порівняно з базовим рівнем. Другий – майже нульовий рівень – дозволить знизити споживання енергії на 74%. Заступник керівника Berlin Economics Павел Білек та керівник відділу енергетики ГО «Екодія» Костянтин Криницький зазначили, що фінансування енергоефективних заходів у Бучі та Україні загалом значно залежить від міжнародної допомоги. Бо державні та місцеві ресурси є недостатніми. Гранти та пільгові позики можуть стати ключовими у реалізації проєктів. У звіті також зазначається, що під час російського вторгнення в місті було пошкоджено 2825 будівель, серед яких 2259 житлові. Частково або повністю реконструювали зараз понад 870 об'єктів, включно з закладами освіти, охорони здоров'я та інфраструктури. У Гостомелі відновили зруйновану росіянами п'ятиповерхівку. У Гостомелі коштом програми «Юнайтед-24» місцева влада відновила і здала в експлуатацію багатоквартирний житловий будинок. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Йдеться про п'ятиповерхівку на вулиці Рекунова, 1, яка зазнала у березні 2022-го суттєвих ушкоджень через російську військову агресію. Відбудовувати це житло влада почала у травні 2023 року. Відтоді повністю відновили 9 квартир, стіни та внутрішні перегородки, відремонтували під'їзди, квартири та місця загального користування, утеплили горище, облаштували нову покрівлю з вентиляцією та водостоками, замінили вікна, двері, балкони, де була потреба. До своїх осель зараз можуть повернутися 300 мешканців. Це четвертий будинок, який відбудували та ввели в експлуатацію завдяки Юнайтед-24. І загалом сьогодні в межах цієї програми Київщина відновлює 18 багатоповерхівок. Тож домівки з часом зможуть повернутися понад 4 тисячі людей, які через російських окупантів втратили свої оселі.
Хмельницький забудовник замовив вбивство конкурента. У Хмельницькій області поліція завершила розслідування і скерувала до суду справу щодо місцевого забудовника, який замовив вбивство конкурента, таким чином намагаючись усунути того з ринку. Про це повідомили прес-служби правоохоронних органів. Як розповіли поліцейські, голова одного з житлово-будівельних кооперативів організував замовне вбивство. На той момент він також перебував у статусі підсудного у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу в одному з обласних центрів України. Потерпілий конкурент обвинуваченого на ринку. Його компанія також виступала генпідрядником на окремих об'єктах незавершеного будівництва, якими раніше займалась компанія замовника злочину. Між забудовниками виник конфлікт, тому що посунути конкурента з ринку, голова ЖБК вирішив знайти виконавця вбивства. Щоб врятувати життя потерпілому, правоохоронці інсценували вбивство чоловіка та надіслали замовнику підтверджуючі фото. Після цього 19 червня у Хмельницькому слідчі з управління ГУНП Хмельницької області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань та УСБУ за процесуального керівництва прокуратури затримали голову ЖБК. Якщо вину бізнесмена доведуть, то йому загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Інвестори Укрбуду та Київміськбуду у четвер, 26 вересня, перекрили у Києві Хрещатик, обурюючись через бездіяльності столичної влади, що призвело до затягування будівництва ЖК. На акції протесту присутні були кілька сотень мітингарів. До активістів вийшов навіть мер Києва Віталій Кличко. Один із найбільших забудовників Києва, Київміськбуд, опинився в серйозній фінансовій кризі, що поставило під загрозу житлові комплекси, які компанія будує. Зараз близько 20 тисяч сімей, включаючи і військовослужбовців та переселенців, можуть залишитися без довгоочікуваного житла. Лише для старту будівництва недобудованих ЖК на наступні 2 роки президент КМБ Василь Олійник просить виділити з державного бюджету 4 мільярди гривень, адже половина недобудованих об'єктів були передані від Державної будівельної корпорації «Укрбуд». Поки що Київміськбуд планує добудувати ЖК, які потребують найменших витрат. Сьогодні ж щомісяця простою коштує компанії близько 10 мільйонів гривень через стабілізацію об'єктів і виплату податків. Ціни на будматеріали для реконструкції ліцею у Фастові завищили вдвічі. Для реконструкції ліцею номер 9 у Фастові компанія «Контек Україна» вказала у кошторисі матеріали вдвічі дорожчі від ринкової вартості.
Про це йдеться у розслідуванні «Наші гроші». Минулого року навчальний заклад постраждав від російського ракетного обстрілу. Вибуховою хвилею було пошкоджено вікна, двері та дах. Управління освіти Фастівської міської ради Київської області 6 вересня за результатами тендеру замовило у «Контек Україна» реконструкцію ліцею номер 9 по вулиці Шевченка, 51 за 41 мільйон гривень. Роботи планують завершити до кінця наступного року. Відбудову фінансуватимуть коштом місцевого бюджету та Європейського інвестиційного банку. Під час робіт підрядник планує утеплити фасад, замінити віконні та дверні конструкції, покрівельний настил, вентиляцію, систему пожежної сигналізації та вхідні групи і виконати благоустрій. Проте ціни багатьох будматеріалів з'ясувалося, що завищені. Наприклад, армуючий клей для пінополістиролу та мінеральної вати у кошторисі вказали вдвічі дорожче від ринкової вартості. Така ж ситуація з цінами на інший клей Полімін П20 того самого призначення, фасадну силікон-модифіковану фарбу, оцинкову листову сталь та інші матеріали. Ймовірна переплата може складати майже 2 мільйони гривень. З відкритих джерел відомо, що компанія «Контек Україна» була заснована у 2008 році. Нею керує Олена Євстратова, а власником значиться Ярослав Євстратов. На Київщині забудовник знищує старовинне городище. Біля села Іванковичі у Київській області приватна компанія хоче забудувати старовинне велике Ходосівське городище, вік якого перевищує 3,5 тисячі років. Воно має статус національної пам'ятки, повідомила прес-служба Київського еколого-культурного центру. Йдеться про городище, що розташоване в Обухівському районі Київської області. Воно належить до ранньої залізної доби. Це одна з трьох пам'яток лісостепу України та має національне значення. Його частиною є високий вал площею 8 гектарів та висотою близько 4 метрів. Нещодавно поруч із північною частиною валу приватна компанія почала зводити котежне містечко. Майданчик забудовник обніс парканом і для будівництва дороги зрізав частину валу. Представники КЕКЦ звернулись до Офісу генпрокурора, що правоохоронці провели розслідування та притягнули до відповідальності винних у знищенні пам'ятки культури. Також у КЕКЦ додали, що Феодосіївська сільська рада сповільнює створення заказника для охорони валу, адже за відповідними клопотаннями до неї зверталися ще у 2020 році. Нагадаємо, що у 2008 році на південну частину оборонного валу понад 13 гектарів незаконно оформили право приватної власності. За позовом Офісу Генерального прокурора ці землі повернули державі у 2023 році. Нагадуємо те, що мене звати Марго Осавулець, в ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, де ми завжди розповідаємо актуальні новини з ринку нерухомості. Приємного перегляду!